Україна проти Європи мірялися силою у буквальному розумінні. На берегах Дніпра богатирі голіруч тягали бензовоз, жонглювали кам'яними кулями та носили наввипередки на собі кількадесяткілограмові колоди. Проти чотирьох українців сперечатися вийшли найсильніші чоловіки з Естонії, Литви, Фінляндії та Росії. Отакий от незвичний квартет. Ольга Павловська оцінила виконання вправ.
З центнером у руках вони біжать на швидкість до фінішу. Ця естафета чи не найважче випробування, пояснює головний рефері Василь Вірастюк.
Як команда виступить в естафеті, можливо, так і складеться подальша боротьба і подальший розклад, тому що дуже важливо виграти естафету для того, щоб на наступну вправу виходити лідером.
Попереду колеса від БелАЗа триста шістдесят кілограмів кожне.
Україна три, Європа два!
Лише долі секунди, і українська команда вириває перемогу в естафеті. Яні Хартікайнен, найсильніший чоловік Фінляндії, не приховує незадоволення.
Так, лише долі секунди. Звичайно, я не задоволений, але ми робили усе, що могли. Україна була кращою, маю визнати.
Надважкі предмети в руках богатирів лише на вигляд легкі. В цьому міг переконатися кожен охочий.
Можеш, Вася, можеш! Давай, Васьок, давай!
Під час спроб глядачів зрушити таке колесо навіть паски рвалися.
Давай, давай, ще трошки, ще трошки!
Можна було підтримати вагу. От за цей час якраз він з'їхав, виходить, зірвав мені пасок.
Богатирська сила – це щоденна праця, кажуть стронгмени.
Я народився такий, як і всі, це все плоди, плоди моїх тренувань, от і все.
Сьогодні у нас
Людина стає сильною, не народжується сильною.
Втім, зізнаються, для таких рекордів не потрібно їсти багато каші.
Высыпаемся, отлеживаемся перед стартом. Кушать нежелательно, надо что-то калорийного покушать утречком и все, чтобы живот был все-таки пустой. Завтракали, нам приготовили в отеле яичницу с беконом.
Вони власноруч тягнуть двадцятип'ятитонний бензовоз двадцять метрів менш ніж за двадцять дві секунди. Та українцям і цього замало.
Не то чтобы сложно. Сильно выложились на бревне и ничего не отдышались. Но результат мне не понравился.
Втім, попри такий песимізм українців, європейська збірна богатирів забарилася аж на чотири секунди.
Сначала хорошо было, я следую, ритм хороший был, но как-то потеряли, не смотрел. Я, я сам тоже виноват.
У підсумку найсильнішими стали українці. У п'ятьох виснажливих випробуваннях вони поступилися європейським богатирям лише раз. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.